За годину судові виконавці під Кабміном оголосять рішення суду про заборону облоги урядової будівлі. Наразі є інформація, що під Кабмін вже приїхали автобуси з «Беркутом». Мітингувальники сходились з самого ранку. Ганна Бока з нами на прямому зв'язку. Ганна, вітаю! Що саме зараз відбувається під стінами уряду? Хочемо знати більше.
Вітаю, Єгоре. Під стінами уряду нечисленно як мітингувальників, так і міліціянтів. Інформація про те, що їх звозили, можливо, і правильна, але принаймні на вулицях їх не велелюдно. Мітингувальники натомість, їх близько тисячі, проводять власні збори, спокійно чекають рішення суду, але поспішати виконувати його, кажуть, не збираються, тому що нічого не бачать незаконного у своїх діях. Зараз їхнє зібрання вони самі називають зборами з народними депутатами і чекають на ці збори, хочу запросити навіть міністрів. Загалом, кажуть, навіть у разі застосування сили про розблокування адміністративних будівель, люди кажуть, що відповідальність тепер несуть лідери опозиції, і вони ведуть переговори, і вони мають контролювати ситуацію. Але точно в настроях людей вони спокійні. Ось що вони кажуть, будь ласка.
Ми нічого не блокуємо. Ми тут зібралися розмовляти з народними депутатами, обмінюємося інформацією щодо ситуації на сьогоднішній день.
Ми ждемо просто зустрітися з нашими міністрами і задати їм декілька питань. Це не є блокада. Вони можуть приходити на роботу.
Тільки на лідерів опозиції. Ну, звичайно, що так. Вони ж спілкуються, вони ж говорять, ведуть переговори.
Вони ж в прямому ефірі сказали, що вони відповідають за все, що зараз на Майдані твориться.
Ми зараз бачимо, як мітингувальники поступово підтягуються під стіни Кабміну. Чуємо там зараз якісь скандування. Ну і ми залишаємося слідкувати за ситуацією. Студія.
Спасибі, Ганно. Ганна Бока з-під урядових стін, де от-от має початись не дуже приємна зустріч мітингувальників і судових виконавців.